Доброго дня, друзі. Ось і настала пора вже все прибирати на полі. Почали потроху прибирати. Помідор ми вбрали, викопали пленку і зафрезерував я все. Осталось у нас трохи перця, це що ми вкривали, трошки добрати. Це вже не вкривали, бо там не оставалось червоного. Осталось у нас е, навігатор трохи, он там до середини, чуть дальше. Е, це у нас польот і люміна. Там трошки осталось убрати. І можна теж з перцем зав'язувати в цьому році. Ну, почти все ми убрали, так сказати. Трохи там потери, ну це як завжди. Без потерь ну ніяк. Моркву убрали. Ціна, конечно, не дуже радує, ну що робити. Вище голови не пригне, не стрибнеш, так що що є, то є. Яка ціна є, така є. Тепер почали цукрову кукурузу прибирати. До речі, вирішили ми її перебивати на щепорезі. Отакому стоїть, ось воно перебивається як в таку щепу. Я оце так думаю, якщо ранні сорта, ну, ті, що кукуруза садиться рано, її можна теж отак перебивати в ленту на пленку і в жару хай висихає, пробувати топити її. Я думаю, буде воно нормально горіти. Така нічого, палички. Ну а в цей раз ми її просто перебиваємо, щоб вона не мішала. Тут ось треба трохи пирій пішов, треба буде його убрати. Так вирішили не фрезерувати, а <clears throat> скосити, ну, отак порубати на кучки і вперед в щепорез. Ось. Я сейчас один без оператора, так що снять не знаю, получится, не. Сейчас спробую поставить телефон, кажу телефон, камеру і потроху знять. Сейчас наставлю.
Так, от що получилось. Не знаю, було видно чи ні, потім побачу. Ну так, быстренько. Ну, я ж кажу, треба буде на майбутній сезон. Якщо все буде нормально, якщо сюди не припруться ці ідіоти, бля. Надо буде спробувати в жару по щепу таку перебити, набити, висушити і просто стопити трошки. Якщо вийде, якщо воно буде гарно горіти, наприклад, не хуже, ніж терса, можна пробувати буде її топити. Тут взагалі маса капітальна. Я так дивлюсь, якщо, наприклад, наприклад, з гектара, так мо, КамАЗа два буде, ну, по об'єму. Ну, ми садимо десь в общей площади, в общей сложности поочередно, оце десь до гектара е, цукрової кукурузи. Оце таке. Так що, якщо вийде, треба буде е, купляти ото навісний силосний комбайн, причіпний, вернее. Потому що, ну, щепорез це таке, це я його порчу їм. Ну, це так, попробувати просто і. Бо бачите, там, там позабуваю, щас на помить буде його обов'язково. Бо воно липке, тут цукру капець сколько в баділлі. Липне прямо і запах з того самого, з бункера йде, такий, наче ото е, пальоний, знаєте, як этих, е, зірочки ото льють з цукру, <laughs> такий самий запах. Ну, сахар пальоний. Так, ладно, все, буду заканчивать. Всім гарного дня. І головне, мирного неба. Бо летять, летять, гудуть і гудуть через нас. Все, всім гарного дня.